Тельці, давайте з вами подивимося, що ж вам варто знати цього тижня з 7 по 14 грудня, основні події, основні моменти, на що варто звернути вашу увагу. І так, перша карта Телець для вас, дивимось. І це 5 жезлів. Дивіться, наче вам потрібно ще поборотися. Це карта активної конкуренції, здорової конкуренції. По суті, це по класіці. А тут ми бачимо, перед вами є стіна, яку потрібно просто взяти і розбити. Тобто для досягнення якогось результату вам потрібно прикласти зусилля, мати силу, мати енергію, мати цю активність, і ви зможете зрушити з місця і відкрити для себе двері. Кожного свої, звичайно, можливості перед вами відкриються. Наступна карта. Угу. І це у нас карта смерті. І десь маєте поставити реальну крапку. Якийсь період, якась ситуація, якийсь напрямок у вашому житті, він підходить вже до логічного кінця. Вам вже Всесвіт натякав, що треба вже закінчувати, що там, де ви зараз, вас не влаштовує так, як раніше, воно не працює. Або вам не подобається ваша робота і ви мало отримаєте за це коштів, або вам не подобається графік, і вам шкода його і звільнитися, тому що треба щось нове шукати, а це ж страшно. І вже складаються так обставини, що все ж таки вас весь підводить, з чимось треба буде розпрощатися. Це може бути і реорганізація на роботі, тому що вас можуть перевести в інший відділ. Ну, тобто, не так, як зараз, вже не буде. Так само може скластися і у відносинах. Було дуже шкода щось залишити, але зараз так складається, що вже складається. І туз пентаклів – чудовий шанс, коли вам дається можливість підробітку. Це пропозиція може стосуватися роботи, якогось отримання якогось навичку, для того, щоб в подальшому ще більше заробляти, або додаткові якісь подарунки, додаткові кошти. Наступна карта може бути якраз цей туз пов'язаний з королем земних знаків зодіаку. Це якраз і ви, телець, діва або ж козоріг, тобто будете дуже яскраво контролювати ситуацію, ви вмієте заробляти і ви знаєте, як це робити, тому, будь ласка, використовуйте.